Citroen C4 Cactus 2018 року, автомобіль рестайлінговий, з дуже крутою оптикою, дизельним 1,6 літровим двигуном, класній комплектації з переднім та заднім парктроніком, з гарними литими дисками. В чорному кольорі великий просторий салон. Салонна тканина в двох кольорах, гарний дизайн, пробіг всього 50 тисяч кілометрів, є камера заднього вигляду, автоматична коробка передач, клімат-контроль, світла стеля. Він досить просторий, економний, великий багажник, два ключа, сигналізація присутня. Варіант цікавий буде як для міста, так і для траси. Досить потужний для цього двигуна. Також є багато інших варіантів в наявності в автосалоні. Чекаємо на вас на більш детальніший огляд і тест-драйв.